Розберемо ім'я Олександр за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця О. Онь. Це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Уявіть собі, що всередині цієї букви О живе людина, і ми до неї достукатися всередину не можемо. Ось так впливає буквиця Онь на власника. Буквиця Л. Люди, світ людей, общинність. На людях такій людині завжди буде краще. Так? Ну, працювати з людьми, спілкуватися з людьми. Так? Ну, дуже хоче бути на людях, спілкуватися з людьми. Буквиця Єсмь. Єсмь – це багатомірність, багатопроявленість, вміння сприймати багатовимірні світи. Як впливає на буквицю? Людина може робити багато справ одночасно. Буквиця К. Како. Како – це дотик до потоку знань, що приводить нас до прояснення та просвітлення. Як впливає дана буквиця на людину? Людина все життя буде вчитися. Поверніть буковку К, како ось так, і тут вийде книжечка. Так? Буквиця С. Слово. Проявлена форма думок, втілення думок в явний світ. Як впливає на людину і що це таке? Так? Це наші думки, які через голосові зв'язки виходять наружу. Так? А чи доходить воно до іншої людини, це ще невідомо. Але в практиці ми знаємо, що таке слово. Це людина, яка вміє тримати слово, людина, яка тверда на слово, так? І яка слово може або ранити, або залікувати. Так? Ось як впливає дана буквиця на людину. Буквиця А, азм – це започаткування. Або початок, причина, корінь, джерело, такі грані має буквиця азм. Але як впливає вона на людину? Ну, на людину вона впливає так, що людина завжди хоче виділитися, бути першою, так? Вміє започатковувати нові починання та нові стартапи. Буквиця Н. Наш. Наш – це спадщина наших предків. Ну, це традиції, гени, забобони, співанки, колесанки, все, що передається нам нематеріальне з покоління в покоління. Так? Як впливає дана буквиця на людину? Ну, людина є поцінювачем традицій. Так? Вміє хранити традиції, примножувати традиції, творити традиції. Так? Буквиця Д – добро. Тут людина вміє творити добро. Тут буквиця Д – це накопичення добра, творіння добра, так? Примноження добра. Людина осознано і неосознано творить добро. Буквиця РЦ. Буквиця РЦ – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини або реалізація творчого потенціалу. Як впливає дана буквиця? Так, першу частинку – форма мови, яка змінює інформаційне поле.
Тобто людина різко висловилася і іншу людину загнала в штупор, так, і людина не знає, що робити. Так? І може там і заклинання якесь сказати, може сказати, пішов звідси, і людина пішла. Так? Оце називається форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Такій людині добре ну, робити якісь заговори і тому подібне. Друга частина цієї буквиці – це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал, може стати там музикантом, письменником або хорошим творцем картин. Так? І ще одна така грань є, ну, між тим і цим, це буде розграничення. Так? Людина вміє розграничувати добро від зла.